Доброго дня, шановні жителі нашої Мар'янівської територіальної громади. Хочу зробити екскурсію нашим сайтом, тобто сайтом нашої територіальної громади. Наш сайт має головну сторінку, на якій ми зараз знаходимося. Її можна знайти за посиланням. Я розміщу посилання знизу: Мар'янівська ТГ Gov.ua або Мар'янівська досвід org.ua. Що ми можемо побачити на головній сторінці? Це кількість населення, хто є селищним головою, а також швиденькі іконки для переходу на рубрики новини, документи, структура громад. Далі ви можете побачити знизу найсвіжіші новини, які є розміщені у нас на сайті. Також останні документи, які було оприлюднено. Наші партнери можна пролистати, так, і корисні посилання. Так. Крім цього, у нас є меню ось тут зверху, і де ви також знайдете кнопочки, це новини, документи, структура громади, корисна інформація, послуги громадянам, сторонні сервіси, підприємства, заклади та установи, відеотрансляції, опитування, звернення, консультації з громадськістю, петиції, бюджет, прозоро, є дата витрати, календар подій. Зрозуміло, що тих рубрик в нас є значно більше, але у зв'язку з воєнним станом деякі рубрики є закритими або не повністю функціонують. Що ж ми можемо побачити під кожною з цих іконок? Новини. В модулі новин ви можете побачити всі новини безпосередньо або відфільтрувати їх. Це новини нашої територіальної громади. Можна подивитись анонс подій. В зв'язку з воєнним часом ми масові заходи стараємось не сильно афішувати в зв'язку з цими подіями, які відбуваються. Також оголошення, регуляторна політика, громадські слухання, які відбуваються, громадські обговорення, громадська участь, фонд соціального страхування інформує, зайнятість населення, інформує податкова щоденні новини, Новини комунальної установи Центр надання соціальних послуг, новини відділу соціального захисту населення, новини комісії ТЕП та надзвичайних ситуацій, новини відділу освіти, новини відділу земельних ресурсів та охорони навколишнього середовища, новини фінансового відділу, новини служби у справах дітей, новини комунального закладу Центр надання культурних послуг, новини для аграріїв. Ви вже замітили, що під кожною новиною є інший колір, тобто кожен відділ має свій колір, і можна по кольору відшукувати цю новину, а можна скористатись фільтром. Можна також скористатись тегами новини для того, щоб знайти якусь новину, яка вас цікавить. Переходимо далі до блоку «Документи». В блоці «Документи» ви можете знайти всі документи селищної ради. Можна їх дивитись в такому вигляді, а можна дивитись у вигляді рядочків, щоб було зручніше. Як бачите, тут також кожен документ має свій колір. Це рішення ради, рішення виконкому, поіменне голосування, розпорядження голови, протоколи, стратегія розвитку, положення та інше. Можна дивитись, переглядати так, можна шукати за ключовим словом план, і вам зараз із всіх документів знайде ті назви рішень, де міститься слово план. Як бачите, відшукало і в рішеннях ради, і в рішеннях виконкому, і в розпорядженнях голови. Можна також очистити цей фільтр, можна шукати по номеру сесії чи номеру питання. Якщо ви його не знаєте, можна брати рішення ради, рішення виконкому, розпорядження селищного голови, протоколи земельної комісії, бюджетної комісії, комісії ВУЖКГ, гуманітарної комісії, комісії ТЕП та НС, інші документи, обговорення, звіт відділу. Можна фільтрувати ці документи за датою оприлюднення, датою прийняття, датою втрати чинності. Можна фільтрувати поіменне голосування.
Можна взяти всі документи, рішення виконкому. Якщо у вас трапляється така ситуація, всього-навсього перезавантажити. Ось так. Натискаємо круглу стрілочку. Розпорядження голови, протоколи. Ось протоколи – це всі документи, протоколи ради, протоколи виконкому. Протоколів розпоряджень голови немає. Так. Рішення, які відповідають стратегії розвитку, положення. Бачимо. Програми, обговорення проєктів, інформація, звіти. Можна також фільтрувати за статусом документа. Прийнятий документ, залишився проектом, втратив чинність, оприлюднення, за тегом новини, за номером сесії. У нас відбулось 30 сесій. Повертаємось знову ж таки до меню «Структура громади». В структурі громади ви можете побачити, хто працює в апараті селищної ради. Яцько Людмила Петрівна, начальник відділу організаційно-кадрової та правової роботи. Підлеглі її відділу. Можна проглянути, чим займається відділ і документи, які пов'язані з відділом. Так, по кожному відділу зручно переглядати. У блоці «Корисна інформація» ви можете знайти іншу цікаву інформацію, яка вас може зацікавити. Наприклад, історичні відомості по селах, звіт селищного голови, транспортний зв'язок, соціальна карта громади, стратегія розвитку громади, постійні комісії, порядок подання запиту на інформацію, регуляторна діяльність, регламент, паспорти бюджетних програм та багато іншого. Послуги громадянам. Послуги громадянам в нас надають відділ Центр надання адміністративних послуг, відділ соціального захисту населення, Центр культурного, комунальна установа Центр надання соціальних послуг, адміністративні послуги у сфері державної реєстрації актів цивільного стану.
Зараз в нас видаються свідоцтва про державну реєстрацію шлюбу, смерть та народження. На даний час видача свідоцтва про народження здійснюється лише ЗАГСами, тому ми видаємо акти про державну реєстрацію шлюбу та свідоцтва про смерть. Які довідки надає Центр надання адміністративних послуг, можна знайти ось тут. Як бачите, більше 85 послуг вже введено на сайт. Тобто, щоб знати, що потрібно для отримання тієї чи іншої послуги, ви можете ознайомитись на сайті. Згодом будуть внесені також послуги і соціального захисту населення, і комунальної установи. У блоці «Сторонні сервіси» ви можете швидко перейти на гід з державних послуг і отримати потрібну інформацію. Ви можете перейти на єдиний державний портал адміністративних послуг, знайти послугу орган влади ЦНАП. Ви можете платформу Дію центрів вибрати. Можете переглянути наші підприємства, заклади та установи. В нас є навчальні заклади, дитячі садочки, бібліотеки, клуби, аптеки та інше. Можна ознайомитись. Відеотрансляції сесій, блок е-демократії, опитування, звернення, консультації з громадськістю, петиції. Тобто можна звернутися до влади, можна переглянути інвестиційно-економічний базовий профіль, в який входить бюджет, Прозоро, є витрати, є витрати. В бюджеті ви можете переглянути структура річного бюджету громади. Як бачимо, зараз вона стоїть на серпень 2022 року за доходами і за видатками. Можна також переглянути витрати на Прозоро. Також є витрати.
У блоці «Календар подій» відображалися події, які заплановані на той чи інший день. У зв'язку з воєнним станом ця рубрика була закритою. Як бачите, у січні, лютому у нас тут були відмічені події, які проводились. Можна було відслідкувати. У зв'язку з війною тут нічого ми не писали. Таким чином, ми сьогодні так швиденько пробіглись по рубрикам нашого сайту. Якщо у вас будуть якісь запитання, відеоуроки буду допрацьовувати і ознайомлюватись, як працювати із нашим офіційним веб-сайтом. На сьогодні усе. До побачення.